Дякую. Я дякую, Великий Боже, за дивний світ, що ти створив, за дар життя, тверезий розум, за часточку, що й мені вділив, за голубінь небес високу, за небусхи, що так манить, за хліб і сіль, за пори року, за час, що стрімко так біжить. За те, що в заворотнім світі мене ти грішною найшов, кайдани зняв, розпутав сіті, дух покаяння мені дав, за те, що на горі Голгофі ти кров свою святу пролив, весь світ зберіг від катастрофи, весь люд від смерті відкупив. Я обідницями втішаюсь. Радію в душі, Боже мій, і до землі тобі вклоняюсь, Отець і син, і Дух Святий. Слава нашому Богу! Слава Ісусу!